Всім доброго дня. Маю в наявності такі ось речі. Зас- Поступив станочок токарний маленький, але його, їм треба розпрацьовувати. Він стояв у вуличного хранення, за його п'ять з половиною тисяч. Всі більш детальна інформація по телефону. Так, маю такий ось мотор. Мотор. Ось. Більш детально, півтори тисячі обертів. Працюючий він. Ціна за домовленістю. Тут три кіловати. Так. Маю фари ось такі радянського часу ось. С С С Р. Ціна за їх за пару шістсот гривень. Маю ваги дитячі. Ось із дев'ятсот гривень за ваги. Маю ось таку сівалку. Працююча, сіє, там виставляється все. За її ціна за домовленістю, ну прошу за неї вісімсот гривень. Маю таке колесо на плуг опорне, може комусь потрібно. Ціна за домовленістю. Маю ось такий домкрат, домкрат, п'ятсот гривень за його. Так. Тоді маю ось диски до тачки і вісь. Це все разом в комплекті продається. шістсот гривень. Маю такий ось. Він алюмінієвий шків. Може комусь щось потрібно. Маю тоді генератор. п'ятсот гривень до москвича. Маю ось такий. Ось. На вісім шліців з одної сторони. Це новий. З одної. Так. Маю під е, од, ще такий під квадрат і під е, шпонку. Так, ціна за домовленістю за їх. Маю ось таку штуку. Є там вироботка за його, за його сімсот гривень. Так, тоді маю ось такі ще радянського петлі до, до дверей. Ціна за домовленістю за їх. Маю ось такий цей, цей циліндрик маленький. За його п'ятсот гривень. Є по йому із яни ось таке. Його треба чистити, допрацьовувати. Ось. Так, маю паливну, так як у попередньому відео. Рік випуску вісімдесят шостий С М Д. Вона достата згори. Не, невідомо. Так, маю ось такі шприци, за їх за всі шістсот гривень. Маю зірочки такі. Одна така подвійна і одна така. Це за домовленістю. Мій номер телефону для зв'язку нуль шістдесят три шістсот тридцять один тринадцять дев'яносто два. Всім па-па.